Найобразніші зірки на червоній доріжці премії Еммі дві тисячі двадцять п'ять Марішка Харгітей, Кетрін Зета-Джонс та інші. Червона доріжка Еммі дві тисячі двадцять п'ять більше, ніж просто сукні, це мистецтво самовираження. Червона доріжка – це завжди більше, ніж просто килим і красиві сукні. Це зріз культури, відображення поточних трендів в моді і, звичайно, майданчик для самовираження для найяскравіших зірок. Церемонія вручення премії Еммі дві тисячі двадцять п'ять не стала винятком, і, судячи з перших фотографій, ми стали свідками справжнього вибуху креативу і сміливості у виборі образів. Я, як людина, яка давно стежить за світом моди і спостерігає за еволюцією червоних доріжок, завжди сприймаю цю подію як свого роду модний експеримент. Це можливість побачити, як зірки інтерпретують сучасні тенденції, ризикують і створюють незабутні образи. Цього року, мені здається, ми побачили щось більше, ніж просто красиві сукні, ми побачили справжнє мистецтво самовираження. Еволюція червоної доріжки від класики до авангарду. Згадаймо, як виглядали червоні доріжки ще десять років тому. Переважали класичні силуети, елегантні сукні до підлоги, стримані кольори. Звичайно, завжди знаходилися ті, хто наважувався на сміливі експерименти, але в цілому атмосфера була досить консервативною. Сьогодні ж червона доріжка – це майданчик для найсміливіших і неординарних рішень. Зірки не бояться експериментувати з формами, кольорами, текстурами. Вони вибирають незвичайні силуети, поєднують непоєднуване, грають з пропорціями. І, знаєте, це працює. Ключова думка – червона доріжка еволюціонувала від майданчика для демонстрації елегантності до платформи для самовираження і творчого експерименту. На Еммі дві тисячі двадцять п'ять я помітив кілька цікавих тенденцій. По-перше, повернення до дев'яносто м багато зірок вибирали образи, натхненні модою того часу, облягаючи сукні з відкритими плечима, яскраві принти, масивні прикраси. По-друге, акцент на асиметрію. Асиметричні сукні, спідниці, топи – це було всюди. По-третє, використання незвичайних матеріалів, прозорі тканини, сітка, пір'я, блискітки. Марішка Харгітей, Кетрін Зета-Джонс та інші – аналіз найяскравіших образів. Безумовно, увага всіх була прикута до Марішки Харгітей і Кетрін Зета-Джонс. Маришка, як завжди, була бездоганна в своєму образі.
Я думаю, її вибір сукні з глибоким декольте і об'ємними рукавами був дуже вдалим. Це був сміливий, але елегантний вибір, який підкреслив її індивідуальність. Кетрін Зета-Джонс, як завжди, виглядала як справжня королева. Її сукня в стилі ар-деко була просто приголомшливою. Я думаю, що вона чудово використала цю тенденцію, створивши образ, який був і класичним, і сучасним. Але не тільки ці дві зірки справили враження. Я був вражений сміливістю деяких молодих актрис, які вибрали дуже незвичайні образи. Наприклад, одна з актрис вибрала сукню з прозорої сітки, прикрашеної вишивкою. Це був дуже ризикований вибір, але вона змогла його витримати, створивши запам'ятовується образ. Особистий досвід: я завжди захоплююся тими, хто не боїться експериментувати з модою. Це вимагає сміливості та впевненості в собі. Більше, ніж просто одяг, вплив червоної доріжки на моду. Червона доріжка – це не тільки можливість побачити красиві сукні. Це ще й платформа для просування нових дизайнерів і модних трендів. Саме на червоній доріжці зірки демонструють нові колекції, задають тон в моді і надихають людей по всьому світу. Я думаю, що Еммі дві тисячі двадцять п'ять залишить свій слід у світі моди. Ми побачили багато цікавих ідей, які, на мою думку, будуть актуальними в наступному сезоні. Наприклад, повернення до дев'яностих, акцент на асиметрію, використання незвичайних матеріалів. Порада: якщо ви хочете бути в тренді, зверніть увагу на те, що носять зірки на червоній доріжці. Це відмінний спосіб дізнатися про нові тенденції в моді. Висновок: червона доріжка – це мистецтво. На закінчення хочу сказати, що червона доріжка – це мистецтво. Це мистецтво самовираження, творчості та натхнення. Це майданчик, де зірки можуть показати свою індивідуальність і задати тон в моді. Церемонія вручення премії Еммі дві тисячі двадцять п'ять не стала винятком, і, я думаю, ми побачили справжній вибух креативу і сміливості у виборі образів. Я сподіваюся, що ця стаття надихнула вас експериментувати з модою і допомогла вам краще зрозуміти, чому червона доріжка – це більше, ніж просто килим і красиві сукні. Пам'ятайте, мода – це спосіб виразити себе, і не бійтеся бути собою. Ключова думка: червона доріжка – це платформа для демонстрації індивідуальності, творчості та натхнення. Це мистецтво самовираження. І, звичайно, не забувайте, що найголовніше в моді – це впевненість в собі. Якщо ви відчуваєте себе комфортно і впевнено в своєму образі, то ви будете виглядати приголомшливо, незалежно від того, що ви носите.